Дещо технічного блогу на моєму YouTube і TikTok каналі. Так ось, що дуже цікаво. Microsoft випускає Windows 365 онлайн. Що це означає? Що більше випуску Windows 11 і Windows 10 не буде. Все перейде онлайн. Що передбачає Windows 365? Перехід від одноразової активації назавжди до підписки кожного місяця по 5-100 доларів, а мабуть і більше, навіть 3000 доларів це теж буде для корпоративних клієнтів. Для тих, хто не зможе оплачувати в країнах СНД, це буде коштувати від 1 до 5 баксів, скоріше всього. Що саме головне, шановні українці, ось так нас просто заводять в електронний концтабір. Чому? Windows 365 – це віддалена операційна робоча система Windows, де ви не зможете запустити неліцензійні, повторюю, неліцензійні програми. Тому не зможете скачати торренти, не зможете грати в свої улюблені іграшки. Не зможете. Вас всіх туди відправлять. Що таке Windows 365? Це віддалений робочий стіл, до якого ви підключаєтесь зі свого комп'ютера. Плюси та мінуси. Плюси: ви перестанете викидати гроші на зміну фізичного обладнання, але будете вкладати в гроші у Microsoft. Саме так, і оплачувати їх програми. Вони просто не запустяться, якщо ви їх не купите. Ось так вас хочуть завести в електронний концтабір. Як ви будете підключатися до Windows 365, до віддаленого робочого столу? Мабуть, через RDP. RDP – це програма для підключення до віртуальних робочих столів, віддаленої операційної системи. Саме так. І будете на ній працювати. І платити Microsoft. Вони будуть зливати ваші конфіденційні дані хакерам. Подумайте над цим перед тим, як користуватися ліцензійною Windows. Все ваше особисте життя перестане бути таємницею.
для західних спецслужб. Подумайте, чи потрібно вже знаходитися на Windows 10 і 11, якщо є і запускається 365. Рано чи пізно, я повторюю, що Windows 365 зараз тільки для корпоративних клієнтів і звичайних клієнтів, але потім буде обов'язково для всіх. А Windows 10 і 11 перестануть обновлюватися та працювати через там 5-10 років. Це у майбутньому дуже швидко відбудеться. Тому готуйтесь, вас заведуть в концтабір компанії Microsoft. Не хочете концтабір, переходьте на Linux. Ну, хто хоче, на Macintosh, macOS. Але справа в тому, а де ж гарантія того, що не буде у так званих Linux чи Mac, ну не Microsoft, а macOS, хтось скаже і спитає, подібного віддаленого робочого столу. І будуть праві. Але на сьогоднішній день не передбачено ані Linux, ані macOS, саме так, не передбачено віртуальні системи платні. Ну, звісно, для серваків вони є, там можна купити, запустити. Але, шановні, щоб це стало масовим нав'язливим, нема такого в macOS чи Linux. Тому переходьте, поки можливо. Потім ви все одно перейдете на open source. Якщо не захочете переходити на вільне програмне забезпечення, вас усіх, уважно слухайте, вас усіх запишуть в концтабір. А всі ваші рахунки будуть обнулені компанією Microsoft. Подумайте над цим. І ви більше в свої улюблені іграшки не зможете. Не зможете. Не зможете грати. Якщо вам потрібна юридична консультація зі звичайного права, це коштує 300 гривень. Розгорнута юридична консультація з права будь-якого 500 тисяч гривень. Якщо вам потрібна юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує 300 доларів. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення питання ТЦК СП 500 гривень. Вирішення складних питань ТЦК та СП 1000 гривень. Заповнення заяви в суд 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень. Підпишись на цей YouTube канал, доб'ємо разом до 10 тисяч. Разом до перемоги над системою зла Microsoft та іншими системами зла електронного концтабору. Разом до перемоги. Ми переможемо обов'язково. Підтримай цей канал фінансово. Завдяки тобі виходять ці відео. Саме так. Слава Україні! Героям слава! Що буде далі з Windows 365? Я думаю, що вона замінить все. Windows 10 і Windows 11. Тому, шановні українці, думайте. Думайте, що вам далі робити. Звичайно, хто скаже, краще без операційних систем. Ні, шановні. Справа в тому, що фактично всі операційні системи замінили нам багато речей. І ви від них не зможете відмовитись. Звичайно, хтось скаже, потрібно читати книжки, і буде прав. Буде прав. Чи можна зараз відмовитися, ну, хоча б на декілька днів від інтернету чи комп'ютерів? Звичайно, можливо. Покоління 90-х це може зробити, а ви можете без інтернету прожити? Хоча б недільку. Чи пару годин. Ну, давайте, скажіть мені. Скільки ви проводите в соцмережах своє життя? На що ви його тратите? Подумайте над цим. Також. Попереду інформаційний концтабір, електронний концтабір. І я єдиний, хто вас захистить. Якщо ви не будете підтримати мене фінансово, опинитесь в електронному рабстві. Всі пропозиції стосовно роботи каналу, контенту, теми контенту, а також що відбувається в інших країнах з вами, повідомляйте мені на електронну пошту academic.lawyer proton.me. Саме так. Туди ж звертайтесь за юридичною консультацією, яка вам дуже потрібна, та технічною консультацією з Linux. Теж відповім. Недорого, 300 гривень.